У Нововолинську відзначили найактивніших представників молоді. дванадцятого серпня – Міжнародний день молоді. Україна вже вдруге святкує це свято разом з іншими країнами Європи. До святкувань долучився і Нововолинськ. У центрі міста відбулися благодійні заходи. З нагоди свята міський голова Борис Карпус нагородив активну нововолинську молодь. На мистецькій алеї навпроти Нововолинського ліцею номер чотири імені Тараса Григоровича Шевченка відбулися урочистості та благодійний концерт.
Я вітаю щиро кращих працівників різних галузей, представників молодіжного середовища, педагогічного складу, медиків, представників комунальних підприємств, інших галузей. Я дякую вам, що ви щоденною своєю працею робите місто відкритим, комфортним, європейським, чистим і так далі. Те все, що ми чуємо, власне, від людей, які приїхали сюди і живуть зараз тут, хтось тимчасово, а хтось, я сподіваюся, і залишиться тут разом з нами робити місто Нововолинськ найкращим містом в Україні, а можливо і в Європі. Тому я сьогодні всіх вітаю з цим святом і дякую вам велике за вашу роботу.
Мер відзначив кращих молодих фахівців різних галузей, які працюють і розвивають Нововолинську громаду. Це учасники громадських організацій та молодіжних ініціатив, активні учні та студенти громади, педагоги та очільники закладів освіти, лікарі і бібліотекарі. Усе задля нашої перемоги. Протягом дня на кожній локації були встановлені скриньки для збору коштів на автомобіль для Збройних сил України.